Друзі, прослухайте, будь ласка, гороскоп з 22 по 28 вересня 2025 року для всіх знаків Зодіаку. Овен. Тиждень буде насичений подіями. На роботі можуть виникнути нові завдання, які вимагатимуть рішучості та швидкої реакції. У стосунках варто проявити більше уваги до партнера, інакше можливі непорозуміння. Гарний час для фізичної активності та спорту. Тілець. Вам захочеться більше стабільності і комфорту. Фінансові питання можуть вийти на перший план, але не поспішайте робити великі покупки. У коханні варто бути відкритими до щирих розмов. Сприятливий період для роботи над власним здоров'ям. Близнюки. Ви будете сповнені ідей та планів. Це гарний тиждень для навчання, знайомств, спілкування. Можливі приємні поїздки. У стосунках головне уникати зайвої легковажності. Слідкуйте за режимом сну, щоб не виснажитися. Рак. Домашні та родинні справи вийдуть на перший план. Можливі важливі розмови з близькими, які принесуть полегшення. На роботі варто бути уважними до деталей. У коханні більше романтики. Гарний період для творчості. Лев. Тиждень принесе активність і бажання бути у центрі уваги. Гарний час для публічних виступів, презентацій, творчих проєктів. У стосунках може з'явитися ревнощі, тож важливо тримати баланс. Фінансово можливі приємні бонуси. Діва. Ви можете вирішити питання, які довго відкладали. Це вдалий час для планування та аналізу. У коханні гармонія, якщо уникати дрібних докорів. Здоров'я потребує уваги. Більше відпочивайте і менше нервуйте. Терези. Ви відчуєте прилив енергії і натхнення. Це чудовий час для нових знайомств та зміцнення стосунків. У фінансах можливі нові можливості. Варто більше слухати себе і не поспішати приймати рішення. Скорпіон. Вам захочеться усамітнитися і розібратися в собі. На роботі деякі затримки, але це тимчасово. У коханні можливо сильні емоції від пристрасті до ревнощів. Гарний час для духовних практик та саморозвитку.
Стрілець. Тиждень активний, з новими можливостями у професії. Подорожі чи поїздки принесуть приємні враження. У коханні легкість та оптимізм. Слідкуйте за фінансами, можливі непередбачувані витрати. Козеріг. Кар'єра виходить на перший план. Ви зможете досягти значних результатів. У коханні час для серйозних розмов та визначення спільних цілей. Здоров'я буде залежати від балансу між роботою та відпочинком. Водолій. З'являються нові ідеї та бажання вчитися чомусь новому. У стосунках варто бути відвертими, це зміцнить довіру. Можливі цікаві знайомства, гарний час для духовних практик, подорожей чи навчання. Риби. Тиждень емоційно висичений. У фінансах можливі як прибутки, так і несподівані витрати. У коханні пристрасний період. Головне не перебільшувати очікувань. Варто звернути увагу на інтуїцію, вона підкаже правильний шлях. Ну що ж, якщо вам сподобався цей гороскоп, очікую від вас вподобайки. Також підписуйтесь на мій канал, щоб бути в курсі всіх нових новин, які будуть надходити на канал. У мене на сьогодні все. Бережіть себе, гарного вам дня, а також тижня. І на все добре, хай ваші бажання здійсняться. З вами була, як завжди, я, Лариса. Пока.